Угу.
Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Малята, ми зараз з вами знаходимося у музеї книги. У нас тут дуже багато книжок, я всі не можу вам показати. Для того, щоб потрапити в музей, потрібно заповнити е, анкету читача, тобто відповісти на певні питання. Давайте послухайте питання і спробуйте відповісти. Як називаються аркуші в книги? Як називаються аркуші в книги? Як називаються?
Сторінки.
Сторінки, молодці. Так. А що захищає сторінки від пошкодження і тримає їх разом? Що, дітки?
Обложка.
Обкладинка, так, дітки, обкладинка. Що найчастіше зображено на обкладинці? <clears throat> Що ми там можемо знайти?
На.
Ілюстрації.
Так, назву книжки, автора цього твору, так, і буває, ще пишуть видавництво. А ще для того, щоб книжка була цікава, на ній зображений яскравий малюночок. Скажіть, будь ласка, а як називаються малюнки всередині, на сторінках книжок? Як називаються?
Ілюстрації.
Ілюстрації, молодці. Добре, а що ще є на сторінках для того, щоб зручно було знаходити текст, запам'ятовувати, що де знаходиться, що, що роблять з сторінками?
Номера.
Пронумеровують, так, на сторінках є номери, так, числа. Ось, і е, якщо запам'ятати номер сторінки, можна потім дуже швидко її знайти. Скажіть, будь ласка, а які бувають книжки? Які? Вони всі однакові?
Ау. Ні.
Ні.
Є книжки для дітей, які це книжки?
Дитячі.
Дитячі, так, а і також є книжки для дорослих, так? Більш такі серйозні, в них не такі яскраві малюнки, є наукові книжки. Так, ще відрізняються книжки за чим, дітки? Я буду підказувати. За товщиною, за формою, так, є книжки у вигляді квіточок, грибочків і так далі.
Дос.
Також є за розміром, є книжки, що великі, є маленькі. Так, скажіть, будь ласка, от є книжки, в яких написані вірші. А хто є автором віршів? Як цих людей називають? Крім того, що то він не автор.
Автор.
Поети, молодці, молодці. А хто пише оповідання, романи, поеми?
Більш такі прозаїчні твори.
Художник.
Писати.
Письменники, письменники, дітки. Молодці, молодці. Ви знаєте, що ви відповіли на всі питання. І за це ми маємо право відвідати наш музей. В музеї декілька відділів. І відділами керують тваринки, дітки, звірята. Ось. У музеї є книжковий склад. Її завідувачем є білочка. Білочка завідує книжковим складом. Тут дуже-дуже багато книжок. Вони новенькі, чистенькі, гарненькі, яскраві, обкладинки барвисті. Скажіть, будь ласка, а де зберігають книжки на складі, як ви думаєте? Вони так на підлозі лежать?
На,
Ні.
Ні. А де вони лежать?
на, на поличці.
На полицях. Так, молодці дітки, на полицях або в книжкових шафах. Білочка дуже любить свою роботу і коли приходить, то починає весело співати. Я навшпиньки зараз стану, собі книжечку дістану, буду книжечку гортати та малюнки розглядати, а на них живуть чудові персонажі, всі казкові: вовчик, зайчик, їжачок, рак, солом'яний бичок, колобок, сірко, жар-птиця, мишка, півник і лисиця. Ось таким настроєм білочка працює на складі, готує, видає книжки за замовленнями. Ще є в музеї казковий відділ. Цим відділом керує мишка. Вона дуже любить діток, а дітки люблять найбільше що? Казки, так. І тому в її відділі завжди багато відвідувачів. Дітки, а назвіть свої, будь ласка, улюблені казки. Хто по яку казку полюбляє?
По динозаврів.
Так, от Савелій любить про динозаврів. Хто ще? Всі задумались, всі полюбляють, знають багато казок, а виділити яку, яка улюблена, дуже важко. У рукавички улюблена, у мишки улюблена казка «Рукавичка». Скажіть, будь ласка, якої пори року відбуваються дії в цій казці? Ану, згадай.
Зима.
Взимку. А, а чому ви так вирішили?
Потому что
Дідусь йшов так по снігу е, взимку по лісу і загубив рукавичку. Там описується зимовий пейзаж, так? І рукавички найчастіше ми одягаємо взимку. А давайте згадаємо, скільки звіряток н- згадується в цій казці. Давайте, от хто перший був? Можете загинати пальчики разом зі мною. Отже, хто попав перший до рукавички?
мышка.
Мишка, норушка, далі.
Мышка, лягушка, квакушка,
Жабка, скрекотушка, так.
Зайчик. Зайчик выбираешь.
Зайчик, побігайчик,
лисичка,
лисичка, сестричка,
волк.
Вовчик на
вовчик, братик. І останній був ведмідь, його ще звали ведмідь на брід, ну, що він брів по, е, по лісі.
Зайчик. Неч.
Отже, скільки в нас вийшло? Скільки вийшло тваринок? Шість, так, шість. А давайте уявимо, що рукавичка в казці була чарівною, і щоб потрапити до неї, потрібно відгадати загадки. Послухайте уважно. Біле поле, чорне насіння. Хто його вміє, той розуміє, хто його знає, той назбирає. Що ж то за біле поле і чорне насіння? Що то? Так, біле поле – це сторінки книжок, а чорне насіннячко – то що, дітки? Літери, букви написані. Тож загадка про що, дітки?
Про книжку,
Про книжку. Так, слідуюча загадка. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що то?
книжку.
Книжка, так. Ну, ще одну загадку відгадайте. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита. Не людина, а розказує.
Книжка.
Теж книжка, молодці, дітка. Всі ці загадки, хоча вони різні, по-різному описують, але всі ці загадки були про книжку. Так, далі ми мандруємо, так, по нашому музею книги і заходимо в зал мудрості. Ось тут керує мудра сова, і вона вам пропонує нагадати народні прислів'я, тобто мудрості, приказки, всі, що пов'язані з книгою. Так. Ну що, дітки, хтось згадав приказки, прислів'я, пов'язані з книгою? Якщо ні, от я вам зараз підскажу, а ви, може, якісь і згадаєте. Без хліба легше прожити, ніж без книги. Весела книжка – твоя радість. Книга вчить, як на світі жить. Книга світ, книга серцю привіт. Книга мовчить та багато вчить. Знання сонце, книга віконце. День без книжки, що обід без хліба. Весела книжка – твоя радість. Всі ці приказки, прислів'я говорять про те, що дуже важко прожити без книжки. Книга дуже важливий атрибут нашого життя, так? З книг ми дуже багато черпаємо. На даний час вже є які, дітки, книжки, аудіокнижки, які можна, якщо ви ще не вмієте читати, послухати. Є книжки в електронному вигляді, але все це книжки, і вони дуже корисні для того, щоб розвивати, розвиватися, пізнавати світ. Тож мандруємо далі ми по нашому музею книги. І слідуча, слідучим відділом керує зайчик. А той відділ, дітки, лікарня. У музеї є лікарня для книжок, що потрапили у біду. Ось бачите, який у нас лікар-зайчик. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб книжки не потрапили в біду до лікарні? Подумай.
М.
Ось бачите, ось уже, я не можу всіх, деякі на ліжках лікарняних е, лежать. Ось бачите, ось ці книжки попали до лікарні. Що ж потрібно робити, щоб ці щоб книжки не потрапляли до лікарні, дітки?
Берегти.
Так, берегти. А давайте, по-перше, що потрібно дотримуватись правил користування. Пам'ятаєте, ми коли робили закладки для книжок, ми про це говорили. Ми складали правила користування книжками. Ось, потрібно дотримуватись цих правил. Дітки, давайте нагадаємо ці правила. Що не можна робити з книжкою?
Їсти перед книжкою.
Так, по-перше, читати потрібно за столом і ні в якому разі не, не, не можна їсти біля книжки, так, на книжки, ось, на стіл класти під час обіду. Так, потрібно, що не слинити пальці, коли листаєте, перегортати за верхні сторіночки, не писати, не малювати в книжки, не виривати сторінки. Потрібно читати сидячи. Коли е, хочете знайти відповідну сторінку, то потрібно в книжку класти що, дітки? Закладку, да? Ми з вами виготовляли. Ні в якому разі не можна якісь сторонні предмети ставити, ручки, фломастери, олівці, тому що вони розривають книжечку. Так. І ще що? І пам'ятати, що книжка дуже боїться, що пилу і вологи. І якщо цих правил дотримуватись, то книжки прослужать, що, дітки? Дуже.
Довго.
Що з книжкою можна робити, дітки?
Читати.
Читати, так, і ще, і ще, дітки. Ще. Читати, розглядати, так, ілюстрації.
Слухати.
Коли тільки новенька книжка, щоб її озна... спочатку потрібно з нею ознайомитись, так? Дуже гарненько, акуратно перегортати сторіночки, стави... ставити її на місце. А, ось. І потрібно з книжкою бути дуже охайним, любити і берегти. І тоді книжки подарують та розкриють весь світ знань, які вони ховають. А як ви думаєте, багато там цікавого в книжках?
Так.
Так.
Так, отож, дітки, дякую вам за увагу і зичу вам, щоб ви якомога більше пізнали світ через книжки.
До побачення.
До побачення.